На прикарпатті засівають не лише хлопці, але й тварини. Такого староноворічного обряду дотримуються лише у деяких селах. В коня Василянині дебют. Восьмирічний жеребець разом із сільськими парубками вперше засіватиме у сільських хатах. Ця честь йому дісталася не випадково. Коня обирають переважно самого дужчого. А так як нас в селі ну немає зараз таких коней. значить, вибирають, що вже є. Засівальники по святковому вбранні хлопці обов'язково у козацькому однострої при параді кінь Василь. Весь у. Квітах ми самі вдягаємося в урочистий одяг, в такий, якому ходили наші батьки, правники наші, і ми одягаємо коня. Ми робимо квіти для того, щоб він гуляв святково. Також ми чіпляємо в нього дзвіночки, щоб було здалека чути, що кінь іде. Парубки йдуть, коня ведуть, засівальників чути здалеку. Зупиняються на подвір'ї. Господарі спершу запрошують хлопців. У хаті козаки щедро засівають: Сійся, родися, жито пшениця, горох чичавиця, і всяка пашниця, внизу корениста, зверху колосиста. Що мабутній рік Вон було краще, як торік. Лише потім запрошують до оселі коня. Василь спершу впирається. Засівальники кажуть, то не рідкість. Приміром, торік завели коня на другий поверх сільради, а от вивести звідтіля зась. В сільську раду коня було. Не дуже тяжко завести, ось вивезти дуже тяжко було вести, бо він не хотів, крутився, але вивели. Коня задобрюють вівсом та калачем, а перед їжею Василь встояти не може. Ця традиція в нас в нашому селі з давніх довен. Я народилася в цій хатині і завжди приводили з року у рік. Ми чекали цього свята. Та з переляку Василь робить шкоду. Мабуть, не очікував такої кількості людей. Господарі переконані, то добрий знак. Це що сталося, такий курйоз, це нічого страшного. Це якраз до грошей кажуть. Засівальники кажуть, схожі курйози трапляються нерідко, та, попри все, ніхто коня не вигнав з хати. Це ж бо Традиція.